Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати найсмачніший салат з кабачків з кетчою руною. Для цього нам буде потрібно два з половиною кілограми молоденьких кабачків, кетча руна, чотири перчинки болгарських і півтори головки часничку. Беремо наш кабачок, відрізаємо хвостик і попку. Будемо нарізати спочатку слайсами, а потім кубиками. Якщо у вас є старі кабачки, можна також використовувати. Для цього нам потрібно буде вибрати шкірку, вибрати насіння, тому що воно велике, і так само нарізати квадратиками. Ось таким чином ми нарізаємо всі наші кабачечки. Не бійтесь, що вони великими шматочками, вони ще в нас варяться трішки. Ось такий результат. Також перчик ми перекрутили через м'ясорубку і натерли наш часничок. Зараз беремо кетчуруну, викидаємо нашу тару, де воно буде варитись. Беремо пів стакана цукру, пів стакана олії, сто грам оцету дев'ятивідсоткового, чайна ложечка, перепрошую, столова ложечка солі і трішки червоного перцю. Запалюємо наш газ і це все будемо варити п'ять хвилин, для того, щоб все поєдналося між собою. Ось таким чином завжди помішуємо, щоб воно в нас не пригоріло. Ось так вже в нас воно поєдналося, стало однорідною консистенцією. І зараз будемо викидати наші кабачки. Після того, як наші кабачки ми викинули нашу ємкість, ми їх ретельно перемішуємо, щоб вони поєдналися разом з нашим маринадом. Також нам сюди потрібно зараз буде додати наш перчик болгарський перекручений. І знову ж все ретельно перемішати. Наші кабачки ми будемо варити сорок п'ять хвилин до того моменту, поки ми їх будемо закривати в наші баночки. Поки наші кабачки варяться, ми стерилізуємо баночки. Баночки обов'язково стерилізуємо, хто яким чином. Також ми додаємо наш часничок Це все перемішуємо, поєднуємо між собою, щоб наш чесничок також не знаходився в одній зоні, а рівномірно розійшовся. Ось пройшло у нас сорок п'ять хвилин, і наші кабачечки ми накидаємо в баночки. Після того, як накидали в баночки, закручуємо твіст кришкою, ну і всім смачного!